Шалом, це Славко. Давайте коротко і за все разом, бо час — це світло. Там нам обіцяють черговий порятунок, нібито Путін каже, що треба погоджуватися на умови. Почекаємо якихось конкрецій із-під обоїх, ну, із-під трьох. Це, от бачите, як ми щільно допасовуємо до пандурського ножика заклепки. Нарешті, слухайте, я починав коли, і от нарешті коло замкнулося завдяки вам, вашій допомозі, я можу зробити якісний пандурський ніж. Це мене дуже сильно втішає. Також ви мене питали, що може бути краще за UA Control Map. Ви бачите, ось це UA Control Map, ви знаєте, ми з нею користувалися. Є ще краща PlayFra, принаймні тут вказана сіра зона нормальна. Ось, якщо ви хочете дізнатися за ситуацію, ну, крім військ. Якщо трошки застарілі і трошки неточні дані за війська, то це до UA Control Map, значить, то до PlayFra звертайтеся з тим, що тут є нормально, детально розпрацьована сіра зона, так само, як і укриття. Ви бачите, все-таки, як нарили, я скажу, що вражає, як кроти не встигли це серпня, як готуються боронити Запоріжжя. Подивимося, що тут у нас є за межами. Да, я скажу, за межами Донецької області з оборонних споруд поки що я не знаю. Тут от що поки що напрацювали, слава Богу, на одному напрямку, сподіваються все-таки цього руху. Так само є отут сірі зони. Все, що вас цікавить за Сіверськом, все, що вас цікавить, ви можете тут знайти дуже-дуже непогано. Ось. З цим ми ось Куп'янськ. Бачите, що нам обіцяли в Куп'янську, то ось можете подивитися, як воно виглядає. Радимо Плайфра тепер за те, що треба читати, поки нема світла. Нарешті я хотів зробити великий культурний програм, але зробив маленький. Я скажу, що нарешті почав, я вже давненько користувався з турецьких робіт за історію османів, за історію Туреччини. Шкода, що в поганеньких машинних перекладах. Нарешті зробили нормальний переклад українською мовою. Це пан Ебрах Сафа Гюркан «Шпигуну султана». Ну тут, власне, як той Беня Крик, говорит мало, но говорит смачно, і хочеться, щоб этот человек сказав більше. По-перше, тут якісний переклад, значить, Пана Олеся Кульчинського. Я не сподівався, що якісна українська мова, ну десь я 2-3 рази придрався, але це спірно, котрий чи що, де писати котрі зробили або що зробили. Ну це вже таке от розборки між пуристами. Тираж 1000 примірників, я скажу, ціна не жлобська. Я купив за уціньонну цю книгу, натурально ніхто її не розпроданий був тираж, я купив за 250, здається, гривень. Може, ще десь вона є, 1000 примірників. Дуже я вдячний цьому видавництву пані Адети Антоненко, Київ Ніка Центр. Я скажу, що воно Львів написано, і ще й Київ. Ну, коротше, розбирайтеся самі з рекламою. За підтримки Міністерства культури та туризму Республіки Туреччина нарешті зробили щось пристойне. Чим вона приємна? Як дізнатися, чи це якісна книга за османів? Я вам скажу, дві ознаки. Там не буде за козаків перша, і там не буде за Роксолану. От якщо цього нема, то значить книга якісна. Чим вона корисна? Тут є посилання на багато праць, розумієте? Надо багато праць з історії Середземномор'я. Зараз, де що я вам хотів згадати. Тому що, як я вам... Користуйтеся із справочного апарату, користуйтесь посиланням. З цих книжок я небагато що читав. «Галери і порох» дуже непогана книга за розвиток морської тактики 16 сторіччя, я вам раджу. І я вже старий, не можу цього фраєра історію. Фундаментальна книга за історію Середземномор'я. Як же ж цю добру людину звали? Я поки що одужав за фінансизм, поки що я одужав, ну не буду шукати, поганенько я готувався, тому що багато треба було зробити за цей час. Історія Середземномор'я, я в коментах, хто зацікавиться, напишу. Ви ж знаєте, що грошових сделок заключали стільки, наприклад, що в цілий, коли збиралися в Італії на ярмарки гуртові, то всі фінансисти тогочасного світу сиділи і займалися взаємопогашенням 3 дні. Їх було чоловік 70 збиралося, і 3 дні вони замикалися, і 3 дні займалися взаємопогашенням векселей. Тому що неможливо, якщо всі ці дані векселі були пред'явити к оплаті, в тодішньому цивілізованому світі, ну, крім Китаю, натурально, і Індії, ну, в Європі, і в Не було стільки налички. Не було можливості обналичить эти векселя. Тому вся торгівля займалася, все торгівля трималася на торгівлі повітрям. І коли нам кажуть зараз за переоцененные акции и что доллар ничем не обеспечен, так поверьте мне, и талер в 16 столетии был ничем не обеспечен. А чем закончил обеспеченный талер Фуггеров, вы знаете. Ни Фуггеров, ни талера. До чого це все? Раджу, це прекрасна книга, і головне, що тут є багато посилань на ті книги, які вам обов'язково треба прочитати буде. І мені теж. На щастя, частина з них є в електронних версіях. Ну, що я можу сказати, що це не так історія шпигунства, як короткий виклад, конспект з турецької історії османів 16 сторіччя, де вони дотримуються концепції, що султан Кануні був все-таки імператором Східної Римської імперії, а Карл Габсбург Західної, що все-таки османи будували імперію світову румську, але що цей п'яниця Селім все пропив. Ну так що ви хочете від дітей Роксолани, від українського виховання? Ася отут бореться, поки не було світла, вона займається родинними парадами, бореться з однією українкою, яка не привчала свого часу сина до праці і сподівалася його влаштувати в міліцію. Так повірте мені, міліція не резиновая, всіх не уместит. Далі, значить, що я вам хотів показати. Оці прекрасні клинки. Кузня Петра черговий раз перемогла воріженьків і за годину-дві на добу накувала нам прекрасних клинків. Оце ламінат. Прекрасний клинок з ламінату, бачите, або буде в українському стилі, або в окопнику. Швидше за все, якщо ви хочете мати пам'ять про Україну, то робіть в українському. Оце, ви розумієте, Петлюра буде, я ще трошки тут попрацюю в стилі 18-го року з тих от бойових ножів, що від німців отримали січовики в Білій Церкві, коли готували свій батальйон як штурмовий. Я покладаю великі надії, буду робити з декоративною накладками. Ще не вирішив, чи з туї робити, чи з айронвуду. Ну, це треба, щоб людина хотіла мати таку річ, а ми там уже повирішуємо. І оця прекрасна фінка, бачите, двопакетник, м'який дамаск, твердий, розкішна річ. Я, мабуть, зрозумів, як я буду з двохпакетників робити великий мисливський ніж в стилі, ну, ведмежого, в стилі, як Брем описував, із двохпакетника медвежьи ножи цих карінтійських мисливців. Отже, відсутність світла пішла мені на користь. Не забуваємо, що доробляється, хай людина з'явиться, а то так щось мур-мур. Я її теж буду шукати в пошті, хай людина з'явиться. Вона цікавилася цим кінжалом, і він нарешті посунувся. Отакі от добрі, прекрасні новини.
Закінчу, бо треба ще багато чого почитати.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будем вам вдячні.
Будемо вам вдячні.
И всем, кто помогает нам, дякуємо.